Привернути увагу суспільства до інклюзивності без зайвих слів. Наскільки вулиці Франківська є пристосованими чи швидше не пристосованими для безбар'єрного пересування людей з інвалідністю, взявся досліджувати митець Нікіта Тітов.
Я зробив те, що я міг, а далі все від мене не залежить.
Плакатист-художник розробив серію наліпок, якими можна маркувати заклади.
Тобто накипілось моє.
Червону з веселим смайликом, чорну із незадоволеним. І навіть зробив перший рейд середмістям із ними. Констатує, невикористаних веселих наліпок залишилось набагато більше за чорних.
Цих наліпок я зробив близько 50 червоних, це готове, і чорних це не готове. І, на жаль, залишилося десь там штук 7 чорних, а більшість червоних вони так у нас і залишилися. Ми пройшли лише одну вулицю, 100-метрівкою, пішохідною зоною, і стало зрозуміло, ну просто нам стало зрозуміло наглядно, наскільки готовність наша до цього мала.
Не щуток знає, що таке інклюзія, і військовослужбовець Євген. Чоловік поранення отримав в березні. Через ампутацію ноги нині рухається з допомогою протеза. Каже, наявність пандусів у громадських місцях значно полегшує пересування. Проте є чимало перешкод і в середмісті, зокрема тротуарна плитка.
Найважче там, де бруківка покоцана, побита і нерівний асфальт. Там, де рівна дорога, там, де рівні тротуарна плитка, то нормально. А якщо вибоїни, нерівності, ямки, то так, трохи незручно. Бачите, он, люк опустився, нерівність. От бажано, щоб його не було в даному випадку. І от такі от ямки, нерівності, вони трохи заважають.
Долати вуличні бар'єри доводиться й Максиму Веприку. Репортер та військовослужбовець Збройних сил України отримав важке поранення на фронті у січні. Нині проходить реабілітацію та готується до протезування. Розповідає, пересуватися містом у візку ще той квест.
Більшість закладів не облаштовані для доступу маломобільних груп, це факт. Тобто навіть часто буває, що вони ніби роблять пандус, але пандус під отаким кутом – це не пандус. Тим більше, якщо на ньому немає, от роблять його з плитки, він гладенький. Бачили, які в мене колеса, вони по плитці от просто ковзають. Тобто, якщо немає спеціального такого покриття, яке дає щеплення, тобто за що можна зачепитися, це просто танталові муки, а не підняття по тому пандусу.
Нині дедалі більше захисників отримують поранення на фронті. Відтак проблема доступності громадських просторів для людей на милицях або в інвалідних візках лише загострюється. На цьому акцентує і Нікіта Тітов, у тому числі й своєю соціально-мистецькою акцією.
Саме зараз, під час таких дуже страшних, великих таких, ну, страшних і великих подій, як війна, Повномасштабна тема інклюзії, вона стала ще більш актуальною. І я почав усвідомити просто сам для себе, усвідомлювати, що ні суспільство, ні влада, взагалі ніхто із нас, і навіть здебільшого родини військових не дуже готові до того, з чим ми стикнемося, на жаль, стикнемося всі.
Перевірити місто на інклюзивність може кожен. Макети своїх наліпок Нікіта Тітов завантажив у мережу для вільного доступу, щоб залучити до акції якомога більшу кількість небайдужих людей. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.